Найперше, це не надавати жодного духовного значення тому, що дитина боїться чи плаче, мовляв, якщо боїться, отже вона під впливом Злого Духа. Це природньо, що дитина може боятися нового середовища, може боятися скупчення людей. Тоді який вихід? Якнайчастіше ходіть до храму разом з дитиною. Беріть мінімум іграшок. Вибирайте такий простір, де ви зможете бути з нею спокійнішою. Не звертайте увагу на зауваження, які дають інші люди. Дитина має право залишатися дитиною також у середовищі храму. Ведіть до причастя, показуйте зображення з Ісусом Христом в дитячій Біблії і пояснюйте, що це є наш Небесний Батько, до якого ми у храмі навідуємося, і Він нам дав все те, що ми маємо гарного в нашому житті. І тоді поступово виховаєте. Це вартує вашого терпіння, витривалості і обов'язково вінчається успіхом.